На чому тільки не пишуть VoltPolska. Отаке о щось з зарядкою. Вживане, працювало досить довго, після року простою робить отак от. Power Saver Off. Сюди вмикаємо. дванадцять вольт є. Вмикаю. І він нормально працює. А було ось так от. Але недовго він нормально попрацював. Загарчав і БМС-ка відключилася, аж скакав на столі. Є проблеми. Батарейку активував, вмикаю повторно, але він вже не хоче вмикатися. Він же взагалі не реагує на включення. При цьому короткого немає, тому що напруга на батареї є. От такий цікавий VoltPolska, тринадцять і два вольта. Дуже шкода, що не попало мені на відео. Як він тут аж заскакав на столі з двохсотватною лампочкою, замругало світло і на тому кінець. Все, не вмикається взагалі. Будь мудрий. Буквально десять секунд зарано я виключив його. Тут просто індикація і вимикач. Короткого немає, чому не вмикається, незрозуміло. Звичайно, силову зняв. Конструкція класика, трансформатор мотаний модною шиною товстою. Якісно зроблений, то не такий, щоб зовсім Китай якийсь. Шини міцні, величезні, транзистори Це Ес п'ятнадцять Ен нуль три. Потужність сумарна в нього таки невелика, судячи по транзисторах. Хоч трансформатор здоровий. Тут транзистори цілі. Тут транзистори цілі. Ну, зовні цілі, то не значить, що вони не пробиті. До речі, він вже, напевно, заряд втратив конденсаторів. Можна пробувати, можна перевірити. Так, там відключений, сюди розрядив. Тут хіба я по гейтах можу перевіряти. Тут не пробиті. Бо може бути проміжне плече пробите. Короткого по акумулятору нема, а транзистори можуть бути пробиті. Нема короткого. Інтересно, дівки пляшуть. Принаймні по гейтах транзистори не пробиті, паливо на нього нічого немає. Але поводився він неадекватно. Добре, попробую щось шукати. Відкручена чи виламана гайка запобіжника, воно ні на що не впливає. А загалом все виглядає цілим, нічого дутого, стреляного, паленого немає. А глибший пошук нас виводить на процесор і на супер-пупер лак, котрим фіксують роз'єми. І той лак накапав на ножки, і от бачите, що тут капздець.
І конденсатор таки дутий я один знайшов. Добре. Шкрабаю, чищу, надіюсь, воно вижило, бо в замовника воно вмикалося, моргало. В мене раз включився, і я не показав вам, як воно заскакало, виключилось, а тепер включатись не хоче. Зняв плату, відключив транс, транзистори цілі, тобто силова ціла. Значить, всі проблеми будемо шукати по слабострочці. Плата моцно залита лаком, купа ес ем де-шок, доволі акуратно і добре зроблено. Розкачка на опторозв'язці, що досить круто. А ось і цвях програми. Ось і цвях програми, наша проблема ось тут. Бачите, здавалось би, звичайна червона фарба чи лак. А от на контактах вона чомусь перетворилася на агресивну. Тут і нагріву нема особливого, але видно, що вона потемніла і пішла корозія. Доступ утруднений, процесор здувати тут теж проблемно. І, відповідно, лізу руками. Лізу руками, то вичищаю все, а потім до мене доходить, що воно ж взагалі не включається. Конденсатор дутий по входу, далі лінійник і тоді слабострумове. І до мене доходить, що якби треба зрозуміти, а чого ж воно не включається. І я стаю по виходу лінійника, він, скоріше за все, п'ятивольтовий. Лінійник не пробитий. сімдесят вісім нуль п'ять, та п'ятивольтовий лінійник. І вихід в нього йде ось тутечки, йде на конденсатор, а вихідний конденсатор має падіння сто двадцять вісім міліом, і це є дуже зле. В дві сторони сто двадцять дев'ять, сто двадцять вісім міліом, це є дуже зле. Скоріше за все, то останнє включення було останнім. Питання хто? Проц винесло. Якщо так, то то кінцево, бо прошивки я не маю. Блін, зараз заживлю від лабораторника і буде зрозуміло, чи є сенс то взагалі включати. Ще тільки вимию, пропаяю, може щось воно сифонить по живленню по залишках клею, але то мало ймовірно. Для банальної пропайки з флюсом різниця є, але мізерна. сто тридцять — сто тридцять один міліом тепер в мене виходить. Ну, по суті, це без змін. Таки піднімлю процесор, ще вичищу під ним. Ну, але вже сракою чую, що то кінцево. Під процом повна кака і корозія. От навіть лак кородував, повідвалювався. З на здутому процесорі В мене опір виріс. Та ладно, звалу нема, вичищаю, запаю і назад, а далі повезло або не повезло. Перелудити, зачистити плату то не складно. Гірше з самим процом, тому що тут і лак позатікав, і та фарба позатікала, котра викликала проблеми. І як то зараз повичищати, щоб не знищити ніжки, то окрема тема і купа дурної роботи. При чисті, звичайно, ноги трохи погнув, позачищав. Паяльною станцією посадив, звичайно, не все добре сіло. Вгадайте, яка сторона найгірше сіла? Правильно, та, до якої найгірший доступ. Але нічого. Вимив, досадив під мікроскопом паяльником. О, звідки волосня тут? Зараз перевірив, що все в порядку, мию і міряю та й вмикаю. З другого боку, що вмикати, можна міряти. Якщо там далі сто тридцять мілівольт, то, то вмикання нічого доброго не покаже. сто тридцять чотири. сто тридцять чотири мілівольти падіння. Це дуже хреново. Добре, зараз включимо, а що робити? Точніше, навіть збираю і включимо, тому що варіантів особливо немає. Далі воно йде на проміжну плату. З проміжної плати на керування. Керування відключене. Процесор здував, опір зростав, тобто опір саме на процесорі. Прикро, то той такий рідкий випадок, коли було тільки одне включення. Ну і що, пробуємо вмикати. Оп, засвітилося. Кричало. Тріщало. Ану, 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 де лампа? Так би воно, по ідеї, не мало тріщати, щоб було видно лампу. Ні, бо аж дроти рухаються. Видно, що струм валить завеликий, щось там не так. сто ампер ще нема, але на холостому ходу такого бути би не мало. Ану. Не, поза сто ампер валить. Воно працює неправильно. Силова в мене в повному порядку. Відключаю трансформатор. Вмикаю. І він зараз би мав впасти в аварію. Та. Алярм overload. Струму він, звичайно, не бере. Так, закрий, закрий рота, не пищи мені тут. Силова в нас повністю справна. Проблем немає. По розкачці пробитого немає. Але в нас виходить якась ерунда з послідовністю або з мертвим часом, бо керування неправильне і йде в рознос, йде перевантаження на холостому ході. В нас проблема була на проці, то довкола нього треба танцювати. Зараз повторно дивлюся, чи він гріється.
Та ні, ніби не гріється. Принаймні пальцем холодний. Стабілізатор теж не гарячий. Якийсь з виходів допалений чи як. Але як мінімум з відключеним трансом я зараз можу пройтися і подивитися всі чотири канали керування. Повторно під мікроскопом переглядаю, як посадив. Генерація є, кварц, значить, в порядку, хоча, якщо чесно, я би хотів його ще підняти. Це буде трохи тяжко, треба двома паяльниками. Зразу знизу гріти і тут зверху, бо він на землю припаяний. Сидить проц добре. Це є ем це дев'ятсот вісім ем ар тридцять два це щось там. Програматора під них я не маю. Чи мають вони захист, не знаю. Скоріше за все мають і скоріше за все закритий. Єдине, що мені залишається, то ще глянути, почистити під кварцом і глянути міжплатні переходи в місці корозії. Це зробити трохи складно, бо тут товстий лак. Відповідно, зараз визначаюся, скільки яких пінів мені треба перевірити. А їх тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість штук, по ідеї, достатньо буде. Ті, що були в зоні пошкодження. Прошкрабую їх на звороті, перевіряю і, відповідно, або відновлюю, або віддаю без ремонту, бо далі, на жаль. От така ситуація дурна. Крапля фарби наробила біди через кілька років експлуатації. Можна сказати, що за-, запрограмоване застарівання, але не думаю, це такий збіг обставин. На жаль, під кварцом нічого цікавого, всі дорожки цілі. Запаюю назад і треба вмикати. Живлення гальванічно розв'язані присутні. Лишилось таки глянути по чотирьох каналах і робити висновки, бо більше нема за що зачепитися. Пару включень на пару з віслюком, і я вже знаю, що в мене по цьому каналу немає жодного руху. Тепер я собі шукаю, куди приходить керування, і слідкую далі до проца. По одному каналу нема сигналів взагалі ніяких. Це плече навіть не намагається вмикатись. Оптопарить проблемним плечем дальня оптопара. Живлення без середньої точки, тобто плюс-мінус шістнадцять вольт разом сумарно є. Відповідно, там десь мінус п'ять закриваюча і десять вольт відкриваюча. На ближній оптопарі сигнал ШІМу приходить, на дальній ні. От від неї і танцюємо. По холодній стороні від цієї оптопари і до проца. Але чудес не буває і має бути розуміння, що скоріше за все там випалений порт проца. Не просто так опір занижений. На оптопарі по холодній стороні немає нічого. Оптопари включені відносно землі, а далі два підсилюючих каскади. Дзвоняться оптопари по-різному. На оптопару не приходить, вона не пробита. Якби було щось не так з оптопарою, то би на вході сигнал був. Транзистор через резистор по гейту чи по базі йде напряму на процесор.
Але йде в протилежний кінець, де залиття ніякого не було. А ці, це якраз по ідеї доступ до кварца йде по другій стороні плати, а не напряму, і пішло на керування плату. Тому непонятно. Транзистор не пробитий, але два сусідніх каскади ідентичних дзвоняться по-різному. Тому зараз, щоб два рази до ослика не бігати, опізнаю, міняю транзистор, а заодно дивлюся, чи по входу транзистора є сигнал з проца. Щоб стати осликом, треба зачистити лак. Раз зачистив лак, то зразу поміняю транзистор. Опізнається легко, маркування під мікроскопом бачу. Мені простіше поставити новий, ніж перевіряти старий, запаювати назад. Отак, але той, в принципі, новий від мене вже втік. О, блін, другий раз втік. Перший раз ще в стрічці, другий раз сам. Але я його вже два рази знайшов, так що може по часу би й було добре перевірити старий. Ну та до лампочки. Перевіряю резистори підтяжки, запаюю його і знов до ослика. На жаль, воно не запрацювало очікувано. Стаю на ножку проца, з котрої має бути вихід, вмикаю від лабораторника обмеження десять ампер на холостому ході. Є низький рівень одноразово, одноразово високий на виході, але ні разу не шим, не перемикання. І він от, та як власника, на батареї без Б М С, де напруга просідала, і воно вирубувалось, перезапускалось. І тут майже то саме. Пробує запуститись і рубається. Немає з проца керування одним каналом. Проц шити нема чим. І в значенні програматора, і в значенні прошивки я, на жаль, допомогти не зможу. Збираю, віддаю без ремонту. Буває.